Так, друзі, неймовірна тачка з'являється у нас у продажу. Це Cadillac Lyriq, 2023 рік випуску. 103 кВт, запас ходу на одному заряді до 600 км. Максимальна комплектація, авто на задньому приводі, на 20-х фірмових дисках, має гарну літню гуму, шикарний вигляд має, синій перламутровий колір, тонування скла. Пневмопідвіски тут немає, але авто дуже м'яке, дуже комфортне. Надо на ньому проїхатись, і ви зрозумієте мої слова, тому що авто реально варте уваги. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, білосніжна, в ідеальному стані по салону, жодних зауважень немає. Чорна стеля, панорамний дах, безключовий доступ, сліпі зони, утримання в смузі, датчик зіткнення. Це все, звісно, є. Повний електропакет, підігрів і вентиляція сидінь, обігрів керма, масаж і все інше, друзі. Тут дуже і дуже багато функцій. Погляньте тільки на цей монітор. Панорамний монітор, зігнутий, виглядає салон просто як космічний корабль. Друзі, шикарне авто вже у продажу в компанії «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд. Придбати можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг.